Після того, як шістнадцятого червня розвідники батальйону імені Кульчицького біля станиці Луганської затримали автофургони з контрабандним товаром, що рухалися з підконтрольної сепаратистами території, бійців батальйону «Чернігів» обвинуватили в підтримці контрабандистів. Таке обвинувачення стало можливим через те, що супроводжував контрабандний автокараван боєць Чернігівського батальйону. На допомогу у визволенні свого побратима поспішили інші ратоборці батальйону «Чернігів» та сто двадцять восьмої бригади на бронетехніці, в результаті чого вояки батальйону Кульчицького були оточені та половина з них роззброєна. Тільки завдяки переговорам командирів та безпосередньому втручанню бійців «Альфи» ситуацію вдалося стабілізувати. Свою думку про цю подію та, зокрема, й про батальйон «Чернігів» висловив голова Чернігівської обласної ради Микола Звєрєв.
Я пам'ятаю перші дні формування спецбатальйону «Чернігів», пам'ятаю річницю діяльності батальйону «Чернігів». Будучи в зоні проведення антитерористичної операції, особисто сам супроводжував і допомогу, в тому числі і спецбатальйону «Чернігів» в минулому році. І жодного разу були різні нюанси, але не було якихось таких претензій до спецбатальйону «Чернігів». Те, що сьогодні оприлюднено в засобах масової інформації, і, зокрема, претензії і голови адміністрації Донецької військово-цивільної пана Москаля, я вважаю, що е, треба спочатку вивчити це питання. Чому, чи відповідає якісь моменти істині чи ні, провести якісь ретельні дослідження, щоб не робити зайвих якихось висновків. Я кажу, в мене особисто, як голови обласної ради, завжди була тільки повага до тих хлопців, які об'єдналися в батальйон і пішли захищати е, якраз на сході України територіальну цілісність України. Щоб тут не вийшло, що хтось, можливо, маніпулює, може, хтось, може, не довчив, і це буде ударяти по іміджу спецбатальйону «Чернігів» і нашої Чернігівської області. Бо я хочу сказати, що Чернігівщина сама не пішла е, шляхом ганебного сепаратизму, сама стала щитом по захисту кордону на е, північному сході. Ви бачите, як Чернігівщина мобілізувала, демонструвала. Друге, ми провели, ну просто, я не знаю, таку мобілізацію, де найменша кількість населення, але стільки наших побратимів, хлопців пішли туди, і багато пішли добровольцями, хтось пішли мобілізованими захищати туди на Донбас. І в тому числі спецбатальйон «Чернігів», і там тринадцятий батальйон, сорок перший батальйон. І е, наші хлопці е, завжди мали позитивний імідж, героїзм і патріотизм. Тому треба в цих питаннях дуже бути обережними, щоб не було якихось провокаторів і провокацій.
І е, зараз, е, як голова обласної ради, я завжди дуже ретельно до цих питань відношуся. І е, просто так огульно е, говорити або щось коментувати я сам не хочу і не дозволяю іншим. І завжди прошу засоби масової інформації е, дуже ретельно дивитися до кожної інформації, тому що є багато тих, хто є провокаторами, хтось хоче підірвати якийсь авторитет, можливо, в цілому області, бо це ж наші земляки, це наш бренд Чернігів. І, можливо, комусь, можливо, я хочу сказати, можливо, комусь і не подобається, що Чернігівщина стоїть таким щитом. І ви бачите, наскільки в залі політичних сил різних, але ми знаходимо компроміс задля одного – берегти мир, допомагати іншим зберегти мир, відвоювати інтереси України і не піддатися ні на які провокації, ні на який сепаратизм, ні на які деструктивні дії. Бути разом із силовим блоком, з усіма. Якщо є якісь там огріхи чи порушення, з цим розберуться правові органи, ми дамо належну оцінку. Але огульно звинувачувати всіх це право не дано. Тому весь батальйон. Давайте будемо ще чесними. Е, ну, ніколи нічого ідеального не буває, як і в сім'ї. Як знаєте, є така пословиця, в сім'ї не без урода. Бувають якісь помилки, і якщо, можливо, десь хтось оступився, можливо, хтось, то це ж не означає, що це весь батальйон такий. Можливо, хтось якийсь зробив прогріх, це буває там і в роті, і в батальйоні, і ще десь. Але це не дає права казати, що там е, наші хлопці. Я горжуся нашими хлопцями і е, завжди буду гордитися, але якщо є у когось якісь гріхи, цьому дасть е, оцінку закон, е, суд, е, органи і саме головне – люди, мораль і Бог. От кожного буде судити. А так не треба просто огульно говорити. Чернігівщина витримувала і витримує всі ці виклики. І ми повинні сьогодні підтримувати цих хлопців і морально, і матеріально, і духом, і всім. І бути разом.